Всім привіт, друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас серія номер два наших відвертих розмов про особисте. І забігаючи наперед, або не забігаючи наперед, взагалі хочу кожному із вас подякувати за те, що ви дивитеся, за те, що ви цікавитеся, за ваші безмежно щирі, добрі, теплі, наповнені любов'ю і добром коментарі, за слова підтримки і за те, що ви в моєму житті є. На, на відстані дуже багато людей, які дивляться з-за кордону, дуже багато людей, з якими я взагалі не знайомий, але е, став знайомий завдяки тому, що е, веду свій канал, знімаю відеоролики, і люди цікавляться тим, що відбувається в моєму житті, як воно відбувається. Дуже цікаво читати коментарі, в яких ви описуєте свій досвід, в яких ви розказуєте свої життєві ситуації, свої якісь хвилювання, свої радості і ділитеся тим, що відбувалося у вас в вашому житті, і які етапи, і які труднощі вам доводилось проходити. Це також дуже і дуже цікаво. Так як я вам уже розказував, де я вчився, де я працюю, де я вчуся, чим я люблю займатися, і особливо для тих людей, які дивляться мене вже давно, то зрозуміло, що всі ви знаєте, що я безмежно люблю тварин. Безмежно люблю світ тварин, світ птахів. Безмежно обожнюю я просто землю, в якій би я ковирявся день і ніч, я б її копав, перебирав руками, я б сіяв, садив, я б не знаю, я просто жив би в тій землі і приповзав би до хати рачки. Безмежно я люблю квіти, зелень, садити якісь дерева, садити якісь нові рослини, якісь нові сорти картоплі. Закопувати, коротше, гроші в землю, це так називається. Коли в тебе гроші є, ти їх тратиш або там на речі, на посуд, на якийсь інший текстиль. А і ще з того всього, що в тебе є, коли ти хочеш купити щось одне, ти ще швиденько гроші закопуєш в землю, бо вони там також треба. Вони приходять і зразу вони в тебе десь ідуть. Я не знаю, як люди умудряються там по маленькій частиночці відкладати для того, щоб вони були. В мене таке не виходить, в мене таке не виходить. В мене, якщо є лишні гроші, то я або стараюся їх комусь презентувати у вигляді якогось подарунка. Хто мене знає, то може це підтвердити. Багато моїх знайомих Можуть сказати, що трішечки людина з головою не дружить, тому що вона вміє придумати якийсь сюрприз. Люблю я робити сюрпризи, люблю я робити е, такі приємні несподіванки е, людям у вигляді невеличких маленьких там подаруночків або сюрпризів. І кожного разу кажу, що якщо ви чекаєте якихось особливих дат, якихось особливих митей, чогось там якогось особливого, то цього робити не потрібно. Якщо ви там думаєте, що ось там колись там буде день народження, і я на день народження щось роблю, або ось там колись буде якесь свято, там Новий рік, або якась інша там дата, ми зустрінемося, я щось придумаю, щось там тоді відбудеться. Не завжди на ці заплановані дати можна зробити те, що ми хочемо зробити. І, на жаль, дуже багато історій, дуже багато ситуацій, де люди розказують про те, ось навіть остання ситуація, до мене приходила людина і розповідала мені таку не дуже веселу історію, якою вона хотіла поділитися зі мною. Було три людини, три подружки, і вона залишилась, на жаль, серед трьох уже одна. І хотіла поїхати до своєї подружки на день народження, чекала цієї дати, і за декілька днів до цього людина померла від хвороби. А людина, яка хотіла зробити приємно, хотіла побачитись, мала можливість поїхати, але хотіла поєднати два в одному. І, на жаль, на жаль. Тому я завжди в своїх відеороликах стараюся наголошувати на тому, щоб люди робили те добре для себе, для когось, для рідних, для близьких, для знайомих. Якщо є бажання зробити це добре, не відкладали його на потім, а робили це вже сьогодні. І так як написали мені в коментарях, що якщо не робити собі приємні сюрпризи, якщо не тратити на себе якісь кошти або не робити собі приємне, то тоді життя стає не таким цікавим і життя тоді якесь сіре і одноманітне. Я так почитав коментарі, надихнувся ще раз і думаю, ну, я зовсім ще навіть не дурачок, а може. <laughs> Так що ось такі справи. Чим я іще цікавим займаюся, помимо того, що я вам вже розказав. Розказав про землю, розказав про тварин, розказав про рослин, розказав майже про все, але не розказав ще про те, що по житті зі мною йде дві дуже цікавих речі, або два цікавих таких захоплення. Я іще трішечки, можна сказати, Актор і ще трішечки я співак. Я співав в хорі, співав в ансамблі, а на даний момент я співаю в Петриківському народному ансамблі, який називається Журавка. І ті, хто зі мною вже на каналі давно, могли бачити неодноразово мої е, відеоролики, там, де знятий наш ансамбль, і там, де ми співаємо і виконуємо е, українські народні пісні і не тільки українські народні пісні. Тому я не можу сказати, що моє життя зовсім сіре і буденне. Воно різноманітне, різнобарвне, а коли ти ще кожного дня знаходишся на роботі, зранку тобі вже потрібно зібратися і виглядати як людина, залишати в стороні всі свої проблеми, всі свої хвилювання, всі свої тривоги, всі свої печалі, натягувати на себе усмішку і бігти в маси, дарувати всім радість, щастя, позитив і гарний настрій, бігти на репетиції, вислуховувати людей з їхніми проблемами, коли в тебе їх набагато більше, або в порівнянні з тим, що ти чуєш, ти думаєш, що твої проблеми – це взагалі не проблеми. Приходиш додому, в тебе також криша їде, бо ти не знаєш, в яку сторону тобі бігти, чи тобі бігти швиденько до твоїх тварин, чи тобі бігти до інкубаторів, чи тобі бігти займатися якимись порядками, чи тобі просто сісти, посидіти, відпочити. Ти не знаєш просто, за що тобі братися. Одне із своїх іще улюблених занять, таке як малювання, я вже закинув. У мене вже не вистачає часу на те, щоб сидіти і просто займатися тим, чим мені хочеться займатися. Запитували в коментарях за ось таку цікаву розпис. Я в попередніх відеороликах показував глечики, розмальовані петриківським розписом, там зовсім інший малюнок і зовсім інший орнамент. А зараз вам показую ось таку тарілку, яка ось так гарно виглядає. Має ось такий малюнок цікавий. Дуже мені подобається те, що тут є будиночки і знаходяться лелеки. Ось така гарна тарілочка, розмальована петриківським розписом, яка стоїть і прикрашає тут класний інтер'єр.
А ще у мене є не тарілочка, у мене є мій робочий ось такий кітель, в якому я працював. І ось так він виглядає. Ось так він розмальований гарно. Обожнюю ось такий насичено яскравий синій колір. І ось так цей кітельочок виглядає. А ще по житті я людина, яка вірить. І віра в моєму житті відіграє дуже важливу роль. Я не можу сказати, що я дуже глибоко віруюча людина, але віра, яку мені прививали, напевно, з самого дитинства, відіграє дуже багато в моєму житті і відіграє дуже важливу роль в моєму житті. В тих моментах, коли мені здається, що мої руки вже б мали десь опуститися нижче п'ят і десь там піти під землю, я беру себе в руки, беру свої ноги в руки, збираюся і йду туди, де я відновлююся. Багато хто відновлюється на природі, і я також, до речі. Багато хто відновлюється в самоті, в тишині. Я, коли мені вже геть кепсько, йду туди, куди зараз багато людей перестали ходити. І чомусь на своїй практиці я зрозумів слова, які раніше доводилось чути, як тривога, так до Бога. Чомусь, коли нам дуже добре, коли в нас все нормально, ми якось махаємо рукою, забуваємо про це. А коли в житті якісь негаразди, тоді якось і час знаходиться, і в голові думки зовсім інші з'являються. І думаєш, все ж таки, напевно, так чомусь воно дано і для чогось воно дано. І знаєте, саме, саме головне, напевно, в моєму житті, на що я звертаю увагу, це ніколи не потрібно нарікати і казати, а чому в мене так, а в когось не так. Якщо в мене так, значить на даному етапі так воно має бути. Багато хто з моїх знайомих, колег, друзів каже, що ми б уже не витримали. Це взагалі незрозуміло для чого, незрозуміло як, як в таких умовах можна бути, як так можна жити.
Потрібно вставати, робити, покращувати. Ну, наразі так. Багато хто каже, що потрібно щось змінювати. Ну, змінити я наразі не можу, тому що на це впливає дуже і дуже багато різних факторів. На квартиру я піти не можу, тому що, по-перше, я в квартирі сидіти не зможу. По-друге, дорога квартплата. По-третє, мої тварини. По-четверте, місце роботи. По-п'яте, військовий стан в країні, коли ти не можеш е- вільно пересуватися, коли ти не можеш вільно змінити місце роботи з одного на інше. Тому це також дуже багато має впливу на те, де я зараз знаходжуся, чому я саме тут знаходжуся і взагалі впливає на, на життя. Ну і багато хто пише там мені про сімейне щастя, про благополуччя, запитує мене там про сім'ю, про батьків, бажає мені знайти другу половинку. Я вам безмежно вдячний за ваші побажання, за, за ваше прагнення, щоб у мене все було добре, але поки про сім'ю, другу половинку і тому подібне потрібно ці теми залишити і поки до них не повертатися, тому що це питання дуже і дуже гаряче, відкрите і не таке просте. Колись буде час і обов'язково прийдеться все розповісти, відкрити, розказати. І ця ситуація також багато що відкриє. Наразі є людина, яка живе в ось таких умовах, має ось такий спосіб життя, знаходиться в такій ситуації і в цій ситуації живе, насолоджується життям, дякує Богу за життя і здоров'я, дякує всім вам за те, що ви є. І бажає всім всього самого-самого найкращого. Якщо я щось забув, я обов'язково розкажу в наступних відеороликах. І хочу іще сказати людям, які працюють в освіті, які мають до цього відношення, не забувайте, що скоро наше професійне свято. Не чекайте привітань, поздоровлень, подарунків, а робіть їх самі собі. Я вже зробив. Тільки чекаю, коли він, цей подарунок, до мене прискакає. І тоді я вам його покажу. Я думаю, що він вам всім сподобається.
І ще вам ось така коротенька, цікава, а може й не цікава історія з моєї біографії. Взагалі її дуже і дуже багато, але все зараз розповісти нереально і неможливо. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Нехай нових днів буде дуже і дуже багато, і всі вони будуть мирними, щасливими, наповнені щастям, радістю і позитивом. І пам'ятайте, завжди потрібно залишатися людьми. Всім пока і до нових зустрічей!